Ну, насправді хочу сказати, що новий міністр соціальної політики і єдності презентував своє бачення, свою програму на засіданні Комітету соціальної політики і захисту прав ветеранів. Відбулася непроста, але, як на мене, професійна розмова, що планує уряд робити у майбутньому з соціальною політикою взагалі. Пан Улютін, він відрізняється від попередників тим, що він має серйозний досвід роботи в Міністерстві фінансів, і він знає, як і де шукати гроші і, і реально що виділити для соціальної політики. Щодо пенсійної реформи, ми домовилися, що перш як виходити на суспільство і розповідати про якісь реформи, то нове керівництво міністерства буде радитися з народними депутатами, щоб проект реформи був реальним, а не так, як нам розказували попередники про якусь бальну систему, а воно закінчилося нічим. Пан Улютін погодився з народними депутатами, ми вже розпочали спільну роботу. Яка ідея? Ідея така, що це не тільки завдання Міністерства соціальної політики, а всього уряду, щоб нарешті вивести, вивести економіку з тіні, щоб збільшився єдиний соціальний внесок платників податків, тобто роботодавців, і також самого майбутнього пенсіонера, тобто працівника. Бо сьогодні люди думають тільки про пенсію, практично певна частина, я не хочу образити всіх, тоді, коли готуються до пенсії і розуміють, що в них невелика сума сплати єдиного соціального внеску, бо дехто з них працював на так звану зарплату в конверті. Через це це завдання всієї влади уряду, і тут ми хочемо провести принципову розмову фахову з Міністерством фінансів, також керівництвом податкової і митної політики Комітетом Верховної Ради. Бо не завжди підвищення податкового тиску дає бажаний результат. Ми бачимо кількість е, тих, хто на спрощеному оподаткуванню закрилися або пішли в тінь. Через це це завдання для всього уряду і також для Верховної Ради. Перше – збільшити кількість тих, які працюють легально, або мінімізувати кількість тих, які працюють в темну. І тоді ми будемо говорити, що пенсійна система солідарна, яка сьогодні існує, буде мати додатково коштів. Більшість, кількість, збільшиться кількість платників єдиного соціального внеску, і це гарантія того, що людина, коли досягне пенсійного віку, буде мати достойну пенсію. Крім того, ми все-таки плануємо нарешті запровадити накопичувальну систему як додаткову, підкреслюю, як додаткову до е, солідарної. Це дасть можливість людям е, спочатку з допомогою держави відкрити свої накопичувальні пенсійні рахунки.